Всім привіт! Отож покажу наш скарб. Оці цукерочки ми купили, їх небагато. Вони по 79 центів були в магазині. Дивіться, ці ментолові. Ми купили рачки, смак дитинства. Дуже колись любила, напевно, їла останній раз. Ще дійсно в дитинстві. Ми любили їх вішати на ялинку, потім ніби з ялинки знімати. Оці еклерчики ми раніше бабусі купляли, потім в неї ходили, випрошували. І іриски, які можуть забрати всі пломби з собою. Ну, дуже сильно забивалися, але ми їх дуже любили. І ось яке ще чудо я знайшла. Я знайшла ось такі вафельки спеціально для фаршику. Упаковочка по євро, чи то 59, чи то 49, вже точно не підкажу, навіть з рецептиком. Все дуже класно, тому буду вже зараз робити трішечки от вафлі в яєчко з фаршем. Фарш буду ставити сирий. Думаю, взяла дві упаковочки, думаю, двох упаковочок мені вистачить. Хочеться якогось такого різноманіття в їді. Воно, чесно скажу, я так порахувала, що не дуже себе оплачує ось таке смажити. Так, багато олії йде, але десь колись хочеться. І ось я в процесі роботи. Дивіться, яка краса. Тим більше, що коли на дворі не дуже погодка, залишається тільки, ух ти, дивіться, як бачите, тільки працювати. Вже гірку таку насмажила, я знаю, що скоро її не буде. Переважно ось такі варіанти страв, вони довше робляться, аніж <laughs> їдяться. Да? Вже останні, бачите, яка велика-велика гірка, смакота. Дуже гарно пахне, дуже люблю. Жаль, рідко буду смажити, тому що дійсно той магазин далеко, його ще треба пошукати. Але при великому бажанні можна. І ось це ми вирішили трішки походити, погуляти. Падав дощик, і тут так ніби і сиро, але в загальному тепло. Тепло таке, як весна. І ми коли гуляли, я так хотіла познімати, знаєте, як колись бачила в інтернеті відео, де от знімають і дуже багато кадрів, але недовго. Тобто кадр там, наприклад, по одній, по 2 секунди. І ось я попробувала, дивіться, але то, що я трясу рукою, і це не є дуже професійно. Але якщо б не трясти і не ходити, а просто отак зняти, зафіксувати, напевно, воно б було набагато краще. Це я вже так продивляюся, коли монтую відео, розумію, в чому суть. Треба не трясти руками. Отут уже краще, коли не йдеш. Бо коли йдеш, таке враження, що землетрус у тебе там за камерою. Але, ну, кого не укачало, слава Богу. Ось так ми пішли погуляти трішки. І взагалі, я взагалі хотіла поговорити. Останнім часом мене дуже накриває якась така депресняка, навіть не так депресняка, як якась така паніка. Паніка, Оскільки я відчуваю себе в якомусь підвішеному стані. Не знаю, чи це такий період, чи чому так, але однозначно це є дуже-дуже погано. І все-таки вирішила, дивилася в інтернеті відео, пошукати якісь заспокійливі засоби, може каплі, може таблетки, не знаю, щоб трішки якось себе заспокоїти, оскільки думки, там, переконання поки що не працюють. Фізична праця теж, <laughs> я пробувала все, я повимивала, повичищала, ну, тобто зробила порядок, ні, не допомагає. Хоча зазвичай працює. Зазвичай працює. Отут же, в принципі, бачите, краще. Певно, треба трішки повільніше, воно краще буде працювати. Але ми так погуляли, трішки змерзли, правда, скажу вам. Ще потім готувала, оскільки купила філешку по акції і вирішила трішечки нагетсів насмажити. Добре, що ми погуляли ще до дощу, потім почало моросити, і вже дійсно настрій був не до прогулянок. Якесь таке воно. Зараз покажу вам трішечки віконечко, яке на дворі. Погодка така собі заплакана, не дуже до прогулянок. Тому так, до готування їжі. І хочеться, знаєте, напевно, більше руху. Більше руху, щоб було менше часу для думок. Напевно, воно скоро буде, я допрошуся, буде і рух, буде і робота, буде все. Але мені оцей період часу дуже важкий, дуже важко тягнеться. Я взагалі сама по собі не вмію відпочивати. Оскільки я помітила за собою, коли я просинаюся, я не лягаю серед дня там відпочивати, полежати, щось почитати. Я або сиджу, щось роблю і щось дивлюся, або ж чимось, щось собі знаходжу, якусь роботу. Ну, неможливо так, щоб я, ну, тобто, собі лежала на розслабоні, нічого не робила. Тобто, якщо одна робота якась закінчена, так, я знаходжу іншу і так, такий замкнутий круг. У мене таке враження, що якась невідома сила мною керує. Це той самий тривожний стан, напевно, я намагаюся якось забутися, намагаюся втекти від думок, а воно не працює. Але трішки працює, особливо коли є рух. Ми вирішили поїхати сьогодні в ДМ і купити якийсь засіб. Щось у нас усіх соплі, незрозуміло чому, і треба по-любому буде знайти якийсь засіб. Я дивилася в інтернеті, в Тіктоці, там досить цікаво розказують, що саме в ДМі можна купити такі різні вітамінки, різні добавки і різні такі засоби застосування такого от місцевого, так, кремчики, різні засоби від бородавок, від папіломчиків і от спрей для носу, для того, щоб не було сопель. І я собі думаю, Це, напевно, найлегший варіант, який може бути. Не треба йти в аптеку, не треба щось питати, щось уточняти. Я так помітила, що тут саме такі засоби, вони продаються в загальному доступі, не в аптеці. В аптеці це, напевно, вже більш такі засоби серйозніші, типу антибіотиків, на які потрібен рецепт. На такий засіб рецепт як такого не потрібен. Я так розумію, що це може бути звичайний соляний розчин, на нього точно рецепту не потрібно, тому, незважаючи ні на що, ми поїхали і заодно й подивимося. Ще додатково ми ж підключали мобільний інтернет, і нам прийшов лист. Треба буде уточнити, що вони мають на увазі, тому що таке враження, що ніби нам підключили, але і не підключили. <laughs> Тому треба все-таки уточнити, спитати, щоб бути впевненим. Тут, до речі, як листи приходять, у них дуже сильно офіційно і розумно все написано, і не завжди можна зрозуміти навіть за допомогою перекладача, що мається на увазі. Тому краще дійсно уточняти кожен момент, щоб не вийшло так, що ми маємо якось зреагувати, а насправді ми проігнорили, <clears throat> тому що, не знаючи толком законів, ми все одно не звільняємося від відповідальності, щоб не нарватися потім на якісь неприємності у вигляді штрафу або, можливо, якихось додаткових стягнень, додаткових платежів. Тому краще все-таки, я вважаю, перепитати. Розкажу ще хорошу новину. Ми вже скоро починаємо їздити на навчання. Хочеться уже от-от повчитися, хочеться почати, я вчу все одно, але багато чого не зрозуміли. Треба багато чого повторювати. До речі, на навчання хочу купити собі, напевно, зошит такий великого формату. Треба буде купити собі, поїхати купити собі рюкзачок, саме такого теж формату для навчання. Покажу, який рюкзак куплю, покажу, як буду їздити, навіть покажу у подальшому, які у нас, яка буде книжка, можливо, буде якийсь зошит. Тобто буду все детально розказувати, показувати, адже це цікаво. Не знаю, чи у всіх однакова програмка, як це воно працює. Наразі я буду вчитися 6 місяців. І, ну, за цих 6 місяців я маю планово пройти всі три рівні А1, Б, боже, А2 і Б1. Так? Якщо якийсь рівень, ну, наскільки я попередньо чула, ще уточню, я не проходжу, продовжую, звичайно, вчитися, але період не збільшується, тобто, що встигну за тих 6 місяців вивчити, то буде моє. На то буде сертифікат, навіть якщо це буде звичайний А1. Але оскільки я вже проходила тести, я здавала, то Ну, згідно тих тестів попередніх, нібито рівень в мене досить таки непоганий. І я ж проходжу, стараюся принаймні проходити в Ютубі якісь елементарні речі, щоб знати елементарно правила складання порядку слів у реченні, так, деякі слова, деякі речення, деякі нюанси, деякі правила відмінювання. І навіть почала вже вчити от їхні акузатив, датів. Це теж досить цікаво, де і після яких слів що вживати. Ну, мені не зовсім логічно, але я завжди, коли вчу, я порівнюю мову з англійською і з нашою. І я розумію, що у нас теж багато чого нелогічного в англійській мові, але оскільки я ці мови вже знаю, мені здається, що це нормально, я можу це пояснити, чому, що і до чого. А тут це тільки початки, я такий ще чайничок, я не можу пояснити толком, не можу толком зрозуміти, але тим не менше це цікаво. А, і до речі, що сьогодні дізналася? Виявляється, ми сьогодні їхали поїздом в бізнес-класі, тут є такий окремий вагончик, і нас попередили, що звичайні білети не підходять для бізнес-класу, ми ніколи не звертали увагу. Тому ми будемо мати на увазі, що не можна заходити, там таке як скло, перегородка, так, бо це є бізнес-клас. Він трішки там менше людей, він, мені здається, що трішки комфортніший. Хоча, поки мені не сказали, чесно кажучи, я не звернула б навіть увагу. Ми неодноразово їдемо в такому бізнес-класі, і нам ніхто ніколи нічого не казав. Це сьогодні вперше. Тому, бачите, скільки чого нового можна дізнатися, якщо прям дуже хотіти. І що ще хочу сказати, завтра буде тафель, можливо, теж зніму відео, покажу, що й до чого, що ще будемо мати. І, звичайно, хочеться вже підготувати дещо. Пообіцяла сину готувати якийсь, може, тортик, може, якусь запіканочку. Тому все будемо ще бачити і буде дуже багато ще різноманітних відео. Буду все розказувати, подетально показувати. І скажу вам, що навіть оці відео – це можливість забутися, можливість якось бути в гармонії, можливість виговоритися, трішки вилити душу, і вони допомагають. Помагають, як не крути, оскільки враження складається, ну не те, що враження, мозок розуміє, що я все-таки щось роблю, тобто є продуктивність якась, дні не проходять просто так. Я не маю на увазі от таку звичайну роботу, яку роблю по дому, бо це зовсім не те. А от хочеться, щоб був якийсь видимий результат. Для от відео у мене цей результат в кількості переглядів, у збільшенні підписників, навіть якщо в коментарях, якщо вони негативні, це теж якийсь показник. І в принципі хотілося б, щоб Ну, я, наприклад, хотіла б до цього часу, щоб був подібний канал, знайти подібний канал. Я думаю, їх безліч, якому би так детально розказували про різноманітні нюанси, що до чого, як історія така невеличка, які плюси, які мінуси. У мене поки що нема такого формату відео, де б я зібрала так толком інформацію і назвала там мінуси такі-то, плюси, скільки-то плюсів того-то. Ну, тобто, як не раз такі крикущі назви відео і там мільйонні перегляди. Я поки що так не роблю, оскільки у мене не зовсім та мета, у мене мета просто показати частину мого життя і розказати те, як я думаю, що планую, як мені виходить чи не виходить. Якісь моменти такі цікаві розказую. Можливо, в подальшому буду це все групувати і дійсно ставати і розказувати більш детально, що саме мені подобається, що саме мене взагалі не влаштовує, на що як можна зреагувати і що точно не варто робити, як точно не варто поводитися. Але для цього, напевно, треба більше досвіду, більше розуміння і більше усвідомлення. А поки що у мене таке збентеження, тому, напевно, відео виходять чисто як експромт. І оці всі голосові супроводи — це виключно імпровізація, до якої я не готуюся. Я от сідаю і просто починаю говорити. І таким чином я виговорююся, таким чином я розумію, що, напевно, все не так погано, і заспокоююся. Але все-таки варто буде щось та й прикупити. Ми, до речі, їдемо десь приблизно з півгодинки поїздом. До речі, автобусом плюс-мінус такий самий час. Тому, хоча автобус зупиняється не зовсім на кінцевій зупинці, а на зупинці перед кінцевою. І з цієї зупинки треба трішки ще часу, щоб добратися там до того центру, до того магазину, який мені необхідний. Але загалом це все нюанси, досить хороший додаток ДБ-навігатор, яким я користуюся. Головне знати правильно зупинки, куди тобі, на котру зупинку тобі доїхати. І проблем нема, висвічує платформу, висвічує повністю час. І, в принципі, набагато спрощує життя. Ти можеш все повністю спланувати, ти можеш всюди встигнути, не зважаючи на те, що ти не розумієш мову, не розумієш, як воно працює, не розумієш сполучення. Якось так.
Тож, купили ми в ДМі, дивилися, бачите, ось такий спрей для носа. Будемо дивитися. Було три види. Був якийсь Sensitive, типа, це звичайний, і був якийсь на травах. Ми взяли самий звичайний, не знаю, що там на травах, що там для чутливого, не знаю. І оскільки все-таки вітамінчиків нам бракує, ми взяли ось такий мультимінерал. Раніше брала якісь вітаміни теж наподобі, тут вони дешевші. До речі, по цінах. І отакий мультивітамін. Тут у нас що? Вітамін С, ніацин, вітамін Е, В6, В12 є, В1, В2.
Коротше, багато всього є. І щодо мінералів, опа, кальцій, магній, цинк, любе кіно і німці, і хром. Коротше, по 50 центів ось такі. І ось оцей спрей для носу, чи то євро 45, чи то євро 95. Я вже навіть не підкажу. Мені здається, що євро 45. Тому будемо пробувати і скажу, чи варто, чи ні. В інтернеті, до речі, бачила дорожчий, величезний, 100 мл за 6,95. Вирішили пробувати спочатку менший, бо 100 мл, якщо не підійде і не буде працювати, ну, ніде більше не використається, так точно.